Про події, чи чуєте мене? Бо я поки що...
Дуже добре чую.
Супер, я також вже вас чую. Про події у Ватикані хотіли б вас розпитати більше, попри те, що українцям, так би мовити, болить через те, що попередній папа от не став рішуче на бік України у розв'язаній Росією війні. Якої позиції варто очікувати від наступного папи?
Ну, перш за все, ми ще не знаємо, хто буде наступний папа. І це насправді дуже складно сьогодні передбачити, оскільки цей конклав буде дуже непередбачуваний. Окрім самого непередбачуваного учасника Господа Бога, там буде дуже строкатий склад кардиналів, так, і оскільки 110 із них були призначені папою Франциском, і вони сьогодні представляють цілий наш світ. Раніше завжди переважали кардинали із Європи, сьогодні там є Африка, представлена дуже широко, Азія, Південна Америка, Північна. Тобто це дуже інтернаціональний конклав. Бачите, в стосунках Ватикану до держав, які перебувають у стані так війни, ну, є об'єктивна певна площина, і Ватикан все одно дотримується завжди нейтралітету і безсторонності. Не, це є певні міжнародні зобов'язання, так і взагалі їхня логіка взагалі підходів. І тут часом просто не залежить, хто є папою. А папа Франциск багато речей робив не тому, що це був папа Франциск, а тому, що це підхід Ватикану. А були, звичайно, суб'єктивні різні речі, так, і коли він говорив спонтанно, то, звісно, багато речей він міг просто не говорити, бо вони справедливо боліли нас. Хоч, ну, справедливості ради слід сказати, що багато речей він говорив, які були дуже важливими для нас і помагав в дуже багатьох речах. Тобто тут, я думаю, все-таки баланс на позитивному, особливо в такий день, перед день похоронів варто робити. Тому чого очікувати? Я думаю, що католицька церква сьогодні виносить великий урок із нашої війни, тому що дискусія, яка розпочалася за папи Франциска взагалі про концепт справедливої війни, законного захисту, вона сьогодні знову на поверхні, і католицькі богослови про це дискутують. І та ситуація, в якій опинився Ватикан, так, перед лицем цієї жорстокої агресії російської, і те, наскільки ці реакції були, ну, критично сприйняті не лише в Україні, але й по цілому світу, а серед католиків, не серед всіх, але дуже таких впливових, навіть інколи кіл, вони реагували критично. Тобто і воно з часом спонукатиме до переосмислення цих підходів. Сподіваємося, що новий понтифік змінить траєкторію, підходу там, де це реально можливо змінити, так? А зокрема у стосунках із російською церквою, із московським патріархатом, із російською державою. Раніше ці стосунки, вони, так би мовити, домінували над цілою Східною Європою. Завжди дивились, що скажуть там, а потім діяли. А я думаю, що після цих жорстокостей, і ми повинні це доносити постійно їм і показувати, і представляти, і нагадувати, щоб ця траєкторія мінялася, що Східна Європа, це її центр знаходиться не в Москві, і варто діяти не з огляду на неї.
Розкажіть нам більше про конклав, який відбудеться от уже на початку травня, і єпископ Мельбурна Микола Бичок є єдиним українцем-кардиналом, який долучиться до конклаву виборів нового папи римського. І чи можливий такий хід подій, що українець стане папою?
Ну, бачите, взагалі, ну, українці в конклавах брали участь всього два рази. Тобто кардиналів, звісно, завжди було більше. Ну, тобто, як, кардиналів було більше українців за історією, але так складалось, що на їхнє життя не випадали конклави, або вони були вже в літах, що не могли брати. А лише блаженніший Любомир Гузар брав конклаві, який обрав Бенедикта XVI. Отже, так, це всього-навсього другий наш кардинал, українець, так, який бере участь. А римокатолики в Україні наразі не мають кардинала, тому вони не будуть представлені. Чи можливе таке обрання? Ну, знаєте, чисто так теоретично можливе, але є дуже багато перешкод, чому це неможливо. І тут не лише тому, що він є наймолодший і маловідомий, тому що, бачите, папа Римський, він має три рівня служіння. Він є єпископом Римської єпархії, примасом Італії, він є патріархом Заходу, Латинської церкви, і він є тоді аж Вселенським архієреєм. Справа в тому, що Микола Бичок є єпископом Східної церкви. І було би дуже дивно, якби єпископ Східної церкви очолив Західну церкву. Тому що це дві різних традиції в межах католицької церкви, але дві різних традиції. І це було би просто якось, знаєте, ну це радше із газети, як то, фантастика, там, очевидне і невідоме, чи якось таке. Тобто це, ну, це ми, звичайно, можемо сказати, що це теоретично можливо, але, ну, це неможливо на 99,99999,9%. Тобто є багато достойних кардиналів в Західній церкві для обрання, щоб вони аж шукали в Східній церкві, кого поставити главою Західної церкви, розумієте? Тобто папа має просто кілька рівнів служіння, і одне з них, воно просто є перешкодою для східного католицького єпископа.
Перешкодою, але не забороною. Правильно я розумію?
Ну, як вам сказати? Ну, він є єпископом візантійського обряду. Його рідний обряд є візантійський. Обряд змінити майже неможливо. Тобто можна бути біритуалістом, але ви все рівно залишаєтесь в обряді, в якому вас хрестили як дитину. Таке є канонічне право католицької церкви. Оскільки він є його рідний обряд і візантійський, він не може очолювати церкву латинського обряду.
А от кого Так.
Розумієте? Так.
Я зрозуміла. А от кого називають імовірними кандидатами і яке у них буде ставлення до українського питання? Чи є якісь от імовірні кандидати все ж?
Зараз є, так, дуже багато імен називається, географія цих кандидатів також є дуже широкою. Так, є низка італійських кардиналів, кардинал Зуппі, відомий нам, який працював від імені папи в перемовинах між Росією і Україною, пізніше зосередився на поверненні українських дітей. Отже, це був такий, ну, особистий представник папи, і фактично це є така його дуже близька людина. А другий це є, ну, без сумніву, держсекретар, якому дають зараз найбільше, так би мовити, шансів. Хоча це все дуже умовно. А отже, кардинал Паролін кілька разів відвідував Україну, дуже добре знає регіон. Ну, як держсекретар він мав можливість, він був вільніший у своїх обсловлюваннях, ніж папи завжди є. Тому позиція по Україні його завжди була чіткою зі всіх сторін, чи з політичного огляду, чи з морального. А бачите, тут, ну, держсекретар завжди вільніший, тому ставши папою, він все-таки буде більш зв'язаний різними умовами, так як був Франциск. Хоча, я вже казав, був суб'єктивний фактор, спонтанність папи Франциска і деякі його особисті погляди, які, ну, часом були не надто, скажімо, вдалими, ці висловлювання, які він мав особисті, виходили з його особистого світогляду латиноамериканця там, чи інший бекграунд можемо тут обговорювати. Отже, це два таких італійських кардинали. Є так само представники Африки, це кардинал Турксон з Кенії, який займався таким напрямком, як інтегральний людський розвиток, питаннями соціальної доктрини церкви, а отже, відповідно війни і миру. Отже, ці кардинали, ну, бачите, найбільш з них обізнаний є, звичайно, кардинал Паролін, який є держсекретар, який має дуже великий досвід, власне, міжнародної співпраці. Він сам працював по лінії співпраці із державами багато років, був посланником Святого Престолу в різних державах, причому таких, знаєте, дуже конфліктних інколи ситуаціях йому доводилось працювати. Отже, він є найбільш обізнаний. Щодо інших, ми можемо говорити, що вони менше знають нашу ситуацію. Там, ну, скажімо, називають кардинала з Угорщини, але ми розуміємо, що, скажімо, угорський кардинал і його близькість до прем'єр-міністра Орбана може бути, ну, проблематичною, але це не в наших, там, знаєте, зараз силах якимось чином, ну, там, коригувати ці речі. Є кардинал, ще один із Африки, кардинал Сара, надзвичайно консервативний кардинал. Тут питання радше, який шлях оберуть ті, хто обиратиме. Тобто, чи вони захочуть, щоб корабель церкви після понтифікату Папи Франциска, який трішки так розхитало, бо, ну, насправді дуже багато дискусій точилось не лише про Україну. Папа Франциск підняв дуже великий спектр питань, щодо яких відповідей не залишив. І, зрештою, він і сам не мав їх, так, але це було до дискусії. Отже, якщо кардинали вирішать, що треба зараз трошки стабілізувати і якось, ну, залагодити все, що назбиралося на даний момент, які проблеми, ну, то виберуть більш помірковану особу, більш таку обережну. Отже, а якщо вважатимуть, що треба далі проводити реформи, бо для них також важливо є реформа Римської курії чи там інших інституцій католицької церкви чи процесів, так, там синодальний шлях, як така була ідея Папи Франциска, то вони можуть вибрати особу з молодших, і так само, напевно, з поза Європи людей, які, ну, поділяють погляди Франциска. Ну, а він призначив, як я вам вже сказав, 110 кардиналів зі 135, які обирають його наступника.
Ви згадали про претендента кардинала з Угорщини. Чи слід нам хвилюватися, чи може це бути небезпечно для нас, для України, якщо таки виберуть претендента з Угорщини? Бо у нас непрості стосунки з цією країною зараз також.
Він не є надто публічною особою, тому важко, знаєте, так якось сказати точно, які в нього є погляди. Але, ну, без сумніву, він належить до цих, ну, так званих неоконсерваторів угорських, і тому справді, він може мати такі погляди на Україну, ну, може не такі, як Орбан, але близькі. Але справа в тому, що, ну, <laughs> папа, він є монархом, ну, це є така виборна монархія, так, Ватикан, але все-таки, ну, папа має свої обмеження, і він змушений буде трішечки, навіть якщо він має якісь свої власні погляди, а він змушений буде їх підкоригувати, але він не є серед основних претендентів.
І повертаючись все-таки до церемонії похорону папи Римського Франциска, чи могли б ви нам більш так детально пояснити про місце поховання і про чин похорону загалом?
Так, чин похорону вже оприлюднений.
Це є звичайна поховальна меса, яка, ну, вживається в таких випадках. Ну, відоме всім слово реквієм, це, власне, вона є. Реквієм — це означає спокій, бо вона починається словами «Вічний спокій даруй померлому, і нехай світло вічне його осяває». Власне, ну, всім відомі слова і музичні твори реквієм. Тобто оце є меса реквієм, поховальна меса. Отже, це є така більш-менш стандартна її форма буде. Отже, тільки будуть певні вкраплення, такі, які відповідають особливостям саме цього похорону, а саме, ну, читання будуть присвячені апостолу Петру, тому що єпископи Риму, папи римські, вони вважаються наслідниками апостола Петра, оскільки, ну, Петро похований саме на Ватиканському пагорбі, і знаходиться могила його там в підвалах собору Святого Петра. Отже, будуть вкраплення також під кінець буде панахида в східному обряді, тобто візантійському, де буде присутній блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, а також інші патріархи, верховні архієпископи і митрополити східних церков. Отже, ми почуємо грецьку мову, але обряд буде нам більш такий зрозумілий, так, тому що це буде коротка така панахида, заупокійна за померлого папу. І це, власне, тому що католицька церква, вона складається із латинської, так, західної церкви і 22 східних церков. І от представники східних церков, вони матимуть окрему таку теж такий ритуал прощання і молитви за папу, зокрема, там, власне, буде глава УГКЦ. Отже, пізніше папу буде перевезено до іншої базиліки Санта-Марія Маджоре. Це є його заповіт, так гласить. Він хотів бути похований не на території держави Ватикан, основної, так би мовити, частини. Варто розуміти, бачите, що кожна базиліка є територією Ватикану, просто екстериторіальною. Ватикан – це не лише та така маленька державка, але вона має такі екстериторіальні клітинки навіть по цілій Італії, в Падуї, скажімо, собор – це є територія теж держави Ватикан. Отже, його перевезуть до базиліки Санта-Марія Маджоре. Папа дуже любив цю церкву, він перед своїми такими дуже відповідальними подорожами завжди йшов туди, молився. А вона така, знаєте, менш помпезна, простіша, це більше відповідає, власне, його харизмі, оскільки він завжди наголошував, що хоче бачити церкву бідною для бідних людей. Тому він навіть попросив, щоб на його могилі, і вона повинна знаходитися в землі, була проста плита з ім'ям Францискус, просто Франциск, навіть без двох букв П, що означає папа, так? Тобто він хотів, щоб його дуже просто поховали. Це було його Зрештою, така наскрізна нитка цілого понтифікату. Він вважав, що треба бути простішими, <laughs> так би мовити. Навіть так в жарт можна, папа був веселою людиною, можна навіть в жарт сказати, що коли він вперше побачили його годинник, дуже такий простий годинник, як на папу римського, то пізніше багато хто теж вдягав собі з прелатів такі прості годинники, то називалося Бергольо стайл. Такий тренд він започаткував, спрощення багатьох речей. Отже, тому це триватиме десь близько 3 годин, з 11 години ранку до 2 дня українського часу. Отже, і це така подія, яка трапляється не дуже часто, так, на яку з'їжджаються представники дуже багатьох країн світу. Не знаємо, чи наш президент буде, оскільки він є зайнятий зараз в зв'язку з ситуацією в Україні, але українська делегація точно там буде представлена, будуть президенти, представники різних монарших домів, які ще існують, це така традиція. Отже, і всі вони віддаватимуть шану понтифіку. Тобто ця меса, звісно, завжди є більш такою помпезною, хоч при папі Франциску він уникав таких надто помпезних, і я думаю, що вона все-таки буде простішою, ніж там, ну, скажімо, там похорони папів, ну, я не кажу вже 100 років назад, але навіть ще 50-60 років назад. Це було його таке бажання, щоб все було якомога простіше. От, але все одно, ну, для сучасної людини це може виглядати дещо так, інколи якось дивні певні речі, але ми потребуємо ритуалів для того, щоб переживати певні сумні чи радісні події. Ми кожного ранку о 9-й маємо хвилину мовчання, це теж певний ритуал, який допомагає солідаризуватися, пережити разом певні події. І я десь думаю, що отак варто це сприймати.
Ми бачимо, яка ситуація у світі зараз нестабільна, чи якісь заходи безпеки додаткові та й загалом вживатимуть завтра, бо це ж таке велике скупчення людей.
Так, без сумніву, того я точно не відповідальний за безпеку, не можу вам сказати всіх, напевно, секретів, але з того, що я бачив в новинах, то справді Рим і околиці патрулюватимуть і військові літаки, і там ціла антидронова така якась оборона, як я читав, і кілька тисяч поліцейських, власне, італійських поліцейських, карабінерів буде забезпечувати порядок, тому що зрозуміло, що це величезні маси людей, а це також, знаєте, концентрація лідерів світу. Ну, я не знаю, яка подія ще збирає аж таку кількість, і тому, без сумніву, про безпеку там будуть дбати дуже-дуже сильно.